Я обіцяв розказати, з яких міркувань необхідно вибирати оцей струм колектора насичення, оцей максимальний струм, який буде протікати через колектор в режимі насичення. Я обіцяв розказати, з яких міркувань вибирати цей струм і колектора насичення. Ну, дивіться, перший аргумент. Якщо цей струм колектора насичення збільшується, значить збільшується струм, який споживається від джерела напруги. І збільшується енергоспоживання приладу, і батарея, якщо прилад живиться від батарейки, то батарейка прослужить менший термін, бо від неї більший струм споживається. Тобто великий струм колектора, коли транзистор відкритий, приводить до великого енергоспоживання, батарейка швидко розряджається. Знову ж таки, якщо через резистор і транзистор протікає великий струм, на них може розсіюватись велика потужність, може знадобитися поставити радіатор. Тому з одного боку, начебто, великий струм насичення – це погано. Але зараз я розкажу, чому великий струм, який протікає через колектор, це може бути добре. Насправді, до будь-якого виходу будь-якої аналогової схеми на ньому завжди присутня якась паразитна ємність навантаження. Ще раз повторюю, на будь-якому виході аналогової схеми присутня ємність навантаження. Це може бути вхідна ємність приймача напруги, це може бути якась паразитна ємність між дорожками на друкованій платі. Розумієте, ця ємність навантаження завжди присутня. І до чого це приводить? Це приводить до того, що напруга на опорі навантаження моментально не змінюється, виявляється, а вона змінюється у міру заряду, розряду ємності навантаження. Тому, якщо ємність навантаження велика, напруга на цій ємності навантаження буде змінюватись не отакими красивими сходинками, а вона буде змінюватися у міру заряду, розряду ємності. Тобто, от червоним пунктиром я намалював нормальну зміну напруги на резисторі RN, якби не було ємності навантаження. Оце от зміна напруги на резисторі RN без ємності навантаження. Але оскільки є ємність навантаження, то вона перезаряджається певний час, і напруга вже на виході змінюється отаким чином. Уже з'являються затягнуті фронти сигналу. Сигнал певний час уже переходить з низької напруги на високу, і певний час необхідний для того, щоб сигнал перейшов з високої напруги в низьку. І давайте подивимось, розглянемо дві ситуації. Припустимо, транзистор знаходиться в режимі насичення. Ні. Припустимо, транзистор знаходиться в режимі відсічки. І в режимі відсічки у нього... Ні, все-таки в режимі насичення. Припустимо, транзистор знаходиться в режимі насичення.
І в режимі насичення у нього у виходу приблизно дорівнює 0 вольт. От. Оце напруга на виході такої схеми, коли транзистор знаходиться в режимі насичення. Ну, я тут 0,3 до 0 вольта круглих для розуміння. І потім транзистор переходить з режиму насичення в режим відсічки. І транзистор закривається, і напруга повинна перейти в уживлення з 0 вольт до уживлення. Ну або до У навантаження, яке дорівнює в даному випадку R навантаження на уживлення і на R навантаження плюс РК. Тобто оці от 0 вольт будуть ось напруга на виході цього ключового каскаду в режимі насичення, а ось напруга на виході ключового каскаду в режимі відсічки. І ідея в тому, що коли транзистор переходить з режиму насичення в режим відсічки, напруга на його виході не моментально змінюється з нуля до цієї напруги УН. Вона змінюється поступово по мірі заряду конденсатору. Бо транзистор переходить з режиму насичення в режим відсічки і закривається, а ємність то конденсатора все ще розряджена, і вона починає заряджатися через оцей резистор РК. І час заряду цієї ємності буде дорівнювати приблизно 5 РК ЦН. Ось що необхідно розуміти. Транзистор був в режимі насичення, і на ємності навантаження було оцих от 0,3 вольт, ну приблизно 0 вольт. Транзистор переходить в режим відсічки і закривається, а напруга на ємності моментально не змінюється, там так і залишається 0,3 вольта. І потім напруга на ємності починає поступово збільшуватись внаслідок заряду цієї ємності від напруги живлення через резистор РК. І тривалість цього заряду буде дорівнювати 5 РК ЦН. І тому для того, щоб зменшити тривалість цього заряду, необхідно зменшувати РК. Для того, щоб зменшити тривалість зміни напруги на виході, необхідно зменшувати РК. От, і при великому РК зміна напруги на виході буде довго проходити, а при маленькому РК Конденсатор може досить швидко зарядитися. Тобто, для того, щоб сигнал швидше переключався на виході, для того, щоб менша була затримка перемикання, РК треба зменшувати. А це приводить до збільшення струму колектора насичення. Бачите, в чому ідея? Що для збільшення швидкодії роботи схеми треба зменшувати опір резистора РК, а це буде збільшувати струм колектора насичення, і це буде збільшувати енергоспоживання. Тому це правило завжди працює. Швидкі схеми мають високе енергоспоживання, повільні схеми мають низьке енергоспоживання. І коли комп'ютер переходить в режим пониженого енергоспоживання, він відключає частину своїх електричних кіл, і вони перестають працювати. Але при цьому зменшується обчислювальна потужність комп'ютера, і якщо ви задаєте йому якусь задачу, він виводить свої електричні цифрові схеми з режиму пониженого енергоспоживання, вони починають працювати, споживати струм, але і енергоспоживання в такому випадку теж вже буде збільшуватись. Тому продуктивність обчислень, швидкість перемикання обернено пов'язані зі струмом споживання. Чим більша швидкість перемикання, тим більший струм споживання, і от щойно я це продемонстрував. Давайте ще розглянемо іншу ситуацію. Розглянемо другу ситуацію, коли транзистор знаходився в режимі відсічки. Транзистор знаходився в режимі відсічки, і у нього на виході була напруга УР навантаження дорівнює У живлення на R навантаження розділити на R навантаження плюс РК. І потім транзистор переходить в режим насичення. І в режимі насичення на виході повинно бути приблизно 0 вольт. Так от, ідея в тому, що транзистор то переходить з режиму відсічки в режим насичення відносно швидко. Він може швидко відкритися. Але напруга на конденсаторі буде поступово спадати, оскільки конденсатор уже в даному випадку буде розряджатися через відкритий транзистор. Розумієте? Коли транзистор відкривається і переходить з режиму відсічки в режим насичення, у нього опір між колектором і емітером різко зменшується, і напруга на ємності, і ємність навантаження починає розряджатися на землю через відкритий транзистор. І напруга на CN поступово зменшується. І очевидно, що чим більший буде струм і колектора нас, чим більший струм буде протікати через колектор, тим швидше ця ємність розрядиться. Тому для швидкого перемикання напруги на виході необхідно робити великий струм і колектор насичення і брати маленький опір РК. Але це приводить до збільшення енергоспоживання.